Вітаю, дорогі! Розповім про сьогоднішню добу, мої бачення, відчуття і розшифровки, розпакування. Сьогодні величезне просто йде енергетичні потоки і дуже багато негативу внизу, і дуже багато розпакування генетичного йде. Тому, незалежно від того, що відбувається навколо, потрібно ще дивитися на оті зміни, які йдуть зверху, і те, що в нас відгукується всередині. Наша планета, яку я бачу, завжди вона є такої еліпсоподібної форми. Це постійно, ні разу я її не бачила як кулю. Кому зовсім це неприйнятно, що я розповідаю, будь ласка, зразу відписуйтеся, залишайте сторінку, тому що немає в мене зайвого часу, щоб з кимось спорити і щось доказувати. Я говорю про те, що в мене йде генетично, і про те, що я бачу трохи іншим зором. Тому так. І хто хоче, той побачить і почує. Це для тих, хто чекає певні ключі, певні розшифровки. Тому наша планета, як я її бачу, вона є еліпсоподібна. Посередині знаходиться полюс, він один, цей полюс. Це по-іншому називаю його так, воно звучить. Брама Сварога ніколи, ось ця проталина, величезний цей вертикальний канал, він ніколи не закривався куполом, завжди був, тому що тоді, коли почався вечір Сварога, і коли прийшли чужі, яких часто зображують як іншопланетян, ось такі лисі з великими очима. І сьогодні було певне розпакування, чому так трапилося, що вони захопили нашу планету. Вони прийшли, але знову ж таки наших основних чотири роди, один із родів трохи поступив не так, як би було б добре для всіх, і тому ось ця слабинка дала можливість чужим більше зайняти такого простору в яві. Але були складені певні правила, і чужі не можуть їх порушувати. Так само наші вишні не могли бути присутніми тут, на твердині. Для цього постійно є певна кількість людей із генами богів, які є тут і які є як ніби зв'язковими, які тримають ось ці зв'язки з вишніми. Це така складний процес, складне розпакування, але потрохи розповідаю те, що мені приходить. Приходить це навіть не думками, тому що раніше приходило думками, зараз приходить польова інформація. Це коли раптом таке відчуття, як ніби вітер, але вітру немає, приходить така величезна просто кількість інформації і таке відчуття, що я за одну секунду прочитала просто цілу книгу. Ось так працює польова польове спілкування. Тому це трохи про минуле. Зараз, так як ранок Сварога, ми виходимо з цього всього, вишні приходять. Сьогодні я бачила, коли через браму Сварога, коли такі ніби величезні сходи, і це так можна пояснити по-людському сходи, і вони сюди приходять. Правда, ми, ті, хто є з генетикою богів, ми є особливими в приході їх, тому що це відбувається через наше тіло. Наше тіло бере безпосередню участь в цьому, тобто це певні є контакти, які я думаю, можливо, розкажу пізніше, але кому потрібно, то і здогадується, яким чином це відбувається або бачить це. Тому ось тут, навколо Північного полюсу, тут взагалі чистий простір, багато по планеті, таких як проталини, знаходяться. Ось, і найбільше, найгустіше, найважче це ось тут по окружності. І, звичайно, що те, що знаходиться ось ця енергія така низькочастотна біля самої твердині, то, звичайно, що це ми все спостерігаємо. Війни, насилля, маніпулювання, інформаційні, по вірі, по насиллю над тілом, над душею. Тому так. Ще хотіла обов'язково розповісти вам про очищення. Я говорила якось, напевне, 2 роки тому, 1,5 року, можливо, що певна кількість отих людей зоряних, які приходять на планету постійно, вони мають генетику чисту, без домішків паразитарних ось цих, але проживаючи тут вже на планеті, за допомогою різноманітних маніпуляцій чужих, оці домішки ніби чіпляються, це інформаційні віруси. І тоді людина, якщо в неї сильний дух, то вона робить вибір, чи їй йти в оманливу ось цю матрицю, систему, бути в цьому, чи їй триматися внутрішнього голосу, інтуїції, йти по своїй внутрішньому компасу, і ось таких два шляхи. Зараз ось цих декілька років вони дуже живі, активні, і цей вибір мав би бути дуже, дуже чіткий. Однак ті, хто на розтяжці, розтяжка закінчилася, тому те, що я бачила сьогодні вночі, тим паче ніч для наших земель була сьогодні не такою простою, те, що я бачила, ті, хто не зробив вибір і не спалив собі ось цю інформаційні домішки, тобто з допомогою вертикальних каналів, за допомогою нагрівань, вогнів різних рівнів, і знаходяться то туди, то туди, і вірять і тим, і тим, куди вітер повіє, то ось ці така ніби генетика, вона забирається просто, вона забирається в світи вишні, і з цієї істоти залишається просто оболонка. Це така трошки Боляча картина це спостерігати, але це так, я мушу просто сказати, що таким чином ті, хто на розтяжці, не думає робити вибір. Ось таким чином.